Христос народився, славімо Його! Всіх вітаю із святом, всіх шанувальників мого каналу, всіх українців і нашу любиму Україну із святом. На свято ми завжди полюбляємо, як наші українці, накрити стіл, щоб ломився від їжі. І робимо ми олів'є, як я кажу, тазиком. Ось олів'є зроблено тазиком, нарізано. Посолила його, поперчила, перемішала. І ось дивіться, щоб у нас олів'є зберігалося, ну, дня три можна, чотири можна, а дехто тримає і тиждень його, щоб можна було з'їсти через декілька днів, бо за один, за два дня ми його не з'їдаємо. Потім багато людей його викидає, бо воно, він починається салат портитись. У нас він може в холодильнику стояти шість днів і не спортиться. Що я і як я роблю, зараз вам розкажу такий секрет. Нарізала я олів'є, але ж я відразу не додаю майонез і не додаю цибулі. Скільки мені треба буде зараз цього салату, наклала в салатницю окремо. Добавляю сюди ж окремо в салатницю цибулі, скільки треба, і добавляю майонез. Майонез у нас домашній. Є на каналі відео, де, робив, де робиться домашній майонез. Окремо добавляю, перемішую в салатниці і їмо. А решту такого салату закриваю герметично, щоб не було доступу до повітря, і ставлю в холодильник. І в такому вигляді, без поперчити його тут і посолити. Тож робимо окремо. Спробуйте, і я думаю, вам сподобається. Їжте на здоров'я, бувайте здорові і веселих свят. Дякую за перегляди.